Галинчині малюнки. Написав Анатолій Косматенко. Малював Валерій Горбачов. Жила собі дівчинка Галинка. І знаєте що? Дуже любила вона малювати. Тільки має вільну хвилинку, дивись, вже й малює. Малює й співає. Глянув якось тато, глянула й мама. Чом би й Микольці так не навчитись? Не сподобалось Микольці, що тато й мама похвалили малу сестричку, а не його. Насупився й каже. Ото ще, морквину змалювала, диво яке. Ти гадаєш, що так гарно малюєш? А як? Питає Галинка. Ет, відказує Миколка. Ось візьми свого малюнка та ходімо до лісу. А в лісі заліз хлопчик на осику і почепив малюнок на стовбурі. А тепер, каже, заховаймося отут в ліщині, побачимо, що буде. Сидять. Аж тут якийсь гамір. Бачать зайці. Любенько так собі йдуть у ряд, і старий заєць при них. Угледіли вони на осиці малюнок, обступили його. Кожен на морквичку поглядає, а ніхто ж не вміє на дерево вилізти. Тут не втрималась Галинка, відхилила гілку. А бач, нишком мовить до Миколки, ти ж казав, що малюнок в мене поганий. А зайці як почули, що хтось шарудить, як метнулися, тільки смуга лягла, аж лісом зашуміло. То, каже Миколка, дурненькі зайці, через те й підманулись. Вони ж нічого не тямлять. От вовка не підманиш. А я хіба підманюю? Я ж собі малюю і все. Та й повернулися братики з сестричкою додому. Малює собі Галинка знову. Намалювала ягнятко. Ухопив Миколка малюнок. Ходімо, каже, до лісу. Почепив того малюнка на деревині та в кущі. Жде, що буде. Чимало минуло часу. Чимало й усякої звірини пробігло. І зайців, і борсуків, і лисиць, і диких кабанів. І всі минають малюнок. Безліч птахів перелетіло. І вони теж, мов нічого не бачать. Тішиться Миколка та все частіше поглядає на Галинку. А бач, а бач!
Аж враз замовк. Десь у гущавині почувся вовчий голос, і на галявину вийшов вовк з вовченятами. Вовченята заглядають старому вовкові в вічі, їсти хочуть. І тут глянув вовк угору і завмер. А коли здобувся на голос, каже: «Є в нас, дітки, сніданок». Хотів він до ягняти заговорити солоденько, але голос мав такий товстий, грубий. А вовченята тим часом стрибають на дерево. Одне скочить високо, а друге ще вище. Ось найстарше, найспритніше і найпруткіше так високо скочило, що й до малюнка лапкою дістало. А папір тільки др. Усі вовченята як злякаються, та навсебіч. Тільки в кущах зашуміло. Ага, каже Галинка, і вовки подумали, що моє ягнятко справжнє. Та Миколка своєї. Ті вовки такі ж розумні, як і зайці. Я тепер бачу. От ведмідь не поквапився б на твої малюнки. Повернулися вони додому. Малює Галинка вулика. І хоч на пасіці вкусили її дві бджілки, і дуже боліло, проте вулик таки вийшов, як справжній. Миколка не хотів і глянути. Одно втішався. А що, а що? Домалювалася, бджоли й саму розмалювали, аж дивитися смішно. Гукнув це Миколка та за свого м'яча, та на вигін, де на нього чекали вже хлоп'ята. Але коли носик у Галинки зовсім стух, нагадала вона братикові про свій новий малюнок. Він узяв його неохоче і поплентався за сестричкою до лісу. Там знову почепив на дерево і, нудьгуючи, став чекати в ліщині поруч з Галинкою. Цього разу їм довго не довелося ждати. За якусь хвилину почули, як хтось сопів і ламав дорогою кущі. Хто ж би це міг бути, як не Мишко? Ось він і сам. Ледве чалапає та щось бурмоче сам до себе. Певно, меду шукає. Потупцяв, потупцяв, сів спочити, а далі задрімав та враз і прокинувся. Озирнувся сюди, озирнувся туди, бачить, на дереві, просто перед ним, висить вулик. Мов би й не спав Мишко, схопився. Ось вже й на дерево береться, але пазури ковзають по стовбурі високо до вулика. Сів і мало не плаче. А саме з дерева на дерево З гілочки на гілочку стрибала вивірка. Побачила весела білочка Мишка, глянула й на вулика, та як засміється, наче дзвоники на веслі задзвеніли. На, каже до Мишка, того вулика, та й скинула малюнок додолу. Причалапав Мишко, подивився, а тоді з пересердя геть подер папір на дрібненькі шматочки. А сам побіг чимдуж і сховався з сорому в гущавині лісу. Прийшли діти додому. Миколка побіг собі у футбол грати, а дівча сидить малює, малює й співає. От намалювала Галинка півника. І знов ідуть вони з братиком до лісу. Почепили так само малюнок, а самі сховалися в ліщині. І тут, мов блискавка, вилетіла на галявину руда лисиця, шугнула в один бік, метнулася в другий і вгледіла півника. Сіла ще й хвостика підгорнула під себе, любенько так до нього промовляє, зеренця золотого поклювати кличе. Говорила, говорила там лисичка, а півник і оком не зморгне, мовчить. Де не взялася білочка, засміялася дзвінко та й скинула лисичці малюнок на землю. Глянула лисичка, соромно їй стало, що так ошукалась, тільки смуга за нею лягла. А білочка сміється, і Галинка сміється, тільки Миколка мовчить. Довго не чіпав він після того сестричку, ганяв собі з хлоп'ятами на вигоні м'яча, доки аж три двійки не вхопив у школі. Сварили його і тато, і мама, а він стояв червоний, а тоді... Що ж я, каже, й собі малюватиму, як Галинка? Я собі м'язи нарощую, бо космонавтом хочу стати. А ти гадаєш, розгнівився тато, що ти отакий мудрий, у космос можеш полетіти? М'язи м'язами, а за вченого трьох невчених дають і тих не беруть. І от заборонив тато Миколці цілий тиждень у футбол грати, і телевізор дивитись також заборонив. Одного разу, довгенько вже після того, прибіг Миколка зі школи, сяк так пообідав і... А де мій м'яч? Я його клав отут під столом. А мама йому з кухні. Чи мені ще й про твого м'яча думати? Пошукай но сам. Тоді він до Галинки. А ти не бачила мого м'яча? І вже гукає радо. Є, є, знайшов. І чого це він аж на шафі? Та мерщій на стілець. Ось я його дістану. Тільки стілець схитнувся, а Миколка зі стільцем додолу, ще й гулю набив.
Плакати соромно, перетерпів якусь хвилю і вже так лагідненько до сестрички. Потримай мені стільця, нехай я його дістану. Потримала Галинка, а він виліз та хап м'яча. Аж той м'яч мальований. А сестричка сміється. А що, будеш кепкувати? Дістала Миколчиного м'яча зі своєї схованки і віддала. Відтоді Миколка і не кепкує з сестрички.